Частина перша. З яких причин і через що спустошена земля наша? Розділ перший. Основна причина упадку народів. Твоїм судом ми страдаєм, яко неправди наші тебе прогнівили. Милость Божія. Ти люті зла не дієш без вини нікому. Шевченко. Як згадав вище, в передмові до літопису пише Величко про Україну як про землю обітуваною, медом і млеком кипящою, що внаслідок руїни обернулася в країну, де гради і замки безлюдні стали, де поля і долини запустіли. Як могло прийти до руїни тої чудової землі, питався Величко, до запустіння отчизни нашої? З яких причин і через кого спустошена тая земля наша? То не єдиногласно сповіщаху ми, єден тако, а другий інако. Географічне положення країни було винне, гадає Верещинський, в запустінні країни нашої, в невдачі її поривів до власновладства. Думка ця стала утертою серед демократів, чайка при битій дорозі. Але чайками при битій дорозі були й інші країни, яких доля, одначе, була зовсім інакшою. Другі бачили причину спустошень не в землі, а в народі. Народ, мовляв, був несвідомий, або тому давав себе звойовувати чужинцям, що свої мало дбали про його матеріальні інтереси. Але наші народні маси щодо свідомості зовсім не уступають таким же масам багатьох інших народів, яких доля є, одначе, щасливішою. Щодо другої уваги, то Москва, наприклад, дуже мало дбала про матеріальні інтереси свого народу, але її державне будівництво не улягало таким спустошенням, як наше. З трьох складників поняття держави, причин кожночасового її на Україні занепаду треба шукати не в землі, її багатство, географічне положення, ні в народі, його свідомість, задоволення його інтересів, добробут. Лише в третім, найважнішім складнику – провідній верстві. Суть нашої проблеми лежить у питанні формотворчої будівничої правлячої касти. Була та каста мудра, відважна й сильна морально, була й держава. Була вона слаба або вироджувалася, розкладалася й гинула, слабла й держава, хоч би й не була чайкою при битій дорозі.
Кожна сильна суспільність міцна твердим моральним законом, що над нею панує, якого живим символом і прикладом є її правляча верства. Мусить вона насамперед бути тверда й невблаганна щодо себе самої, не піддаватися матеріальним спокусам вигідництва чи оспалости, ставляти над усе поняття чести й обов'язку, безоглядно вірити у свою справу і своє право провадити загалом. Мусить вона вірити тільки в свою організуючу ідею, служити їй як найвищій меті. Мусить нарешті суворо карати всякі відосередковані егоїстичні тенденції в лоні своєї групи й суспільності, не піддаючись голосу фальшивої людяності, не дозволяючи тим егоїстичним тенденціям розсадити суспільність, яку тримають вкупі і в силі лише ця пильність провідної касти та її чесноти, героїзм, непотурання злу, віра в своє високе післанництво, відданість справі, поняття чести, фанатизм у службі ідеї, відвага стояти і впасти при своїм ідеалі. Де сила цього морального закону слабне, де вішки й батіг випадають з слабких рук дегенеруючої еліти, де замість служби високим абстрактним ідеалам приходить вільна гра самолюбних матеріальних інстинктів маси й одиниць, погоня за насолодою, вигодою і щастям, там замість ділаючого морального закону наступає серед провідної верстви розклад. Тоді приходить до спустошення землі, яке не наступає через вину тої землі, географічне положення, а через вину правлячої касти, або, як каже Святе Письмо, не через землю, а через ледарство тих, що живуть на ній. Єремія 12:4. Через це ледарство й мусить вона зазнати на собі удари Божого батога, вислухати неминучий присуд через те, що ви мене покинули, каже Господь, та й служили чужим богам у своїй землі, зате будете служити чужим у землі не своїй. На нашій не своїй землі, як писав поет. Така помста спадає на тих, що забувають про закон, яким вкупі і в силі держаться суспільності. Змагання між доосередніми і відосередніми силами суспільства наші предки називали змагом між законом Божим і диявольським, нарушення закона Божого гріхом, кару історичної немезіди карою Божою за гріхи.
Коли поставити замість ідеї морального закону ідею закона Божого, замість ідеї пророка ідею гріха, замість ідеї служби цілості й егоїстичним інстинктам самозбереження ідею Бога й матерії, Божого й земного, нарешті, замість поняття історичної немезіди поняття бича Божого, Божої кари, то вернемо до тої соціальної філософії, яку наші предки перейняли з Святого Письма, з древніх мудреців еллінських і римських, і отців церкви. У Горація є чудове місце про це. Богам корились ми, і нам корився світ, в них початок наш, і з ними й дім до краю. Як ні, грозою чорних бід нас божество зневажене скарає. Така була мудрість усіх здорових суспільностей, про яку пише Берке. Чи релігійним ідеям поклоняються, чи їх ненавидять, все ж таки ці ідеї, фальшиві чи правдиві, творять єдину підставу всіх довготривалих установ. Це був світогляд античного Риму й Геллади. Світогляд цей відбивається в тих святих книгах, які разом з античною філософією стали підставою мудрости нашої варяго-руської давнини. Наші предки вірили, що в світі панує закон вищої справедливості, вірили в Бога, який пильнує, щоб люди перестерігали його закони, заповіді, а за їх нарушення, гріхи, карає одиниці й народи. Халепи, катастрофи, що спадали на народи, це були кари за гріхи, за те, що беззаконієм своїм якась спільнота прогнівила Господа. Та мудрість переливається через всю нашу стару історію й письменництво, від Іларіона й інших митрополитів старокиївських через митрополитів і авторів литовсько-руської і козацько-української доби аж до нових часів, до барда тої останньої доби Шевченка. Знана ця філософія святому Феодосієві. Гнів Божий за беззаконія наша впадав тоді на нас, і гріх ради наших впадав на нас язик немилостив. Тою самою причиною поясняє татарське спустошення Серапіон. Прийшло бо воно за те, що отвергли заповіді Божії предки наші і не покаялися, не обставини, ми самі, сведохом собі аки дощ з небеси, гнів Господень, подвигохом ярость його нася. Бо Бог не говорить устами, але ділом нас остерігає.
За ці гріхи і стали ми в поношеніє і посміх врагам нашим. Як відплату за гріхи чекає і навіть накликає на Україну кару небесну Вишенський, просячи сотворителя, щоб післав серп смертний, серп кари погибельної, як колись на содомлян, щоб нікчемні земляки його не плюгавили нечистим і несправедливим життям своїм тої землі. Софійський современник поясняє наїзд поганих нашою неситістю. Ті самі мотиви знаходимо в історії русів: віру в кару за гріхи, велику історичну немезиду, що нагороджує за праведність і карає за зло, не раз рукою поганців, не їх милуя, но нас карая. Те саме читаємо в Милости Божій, а в Іпатіївськім літопису називається Божу справедливість батогом Божім, що спадає на народи гріх ради наших. Народи, що відступили від його заповідей, казнить Бог смертю ілі гадом, ілі неведенієм поганих. Ярость Божія трясе народами і землями, бо гріхи многія от земли отрясти хошать, яко листвіє от древа. О помсту справедливого Бога благає Копистенський: О Боже справедливий, з високости призри, а одомсти. У Величка читаємо, що запорожці присягали ім'ям страшного Бога, а при умовах покликали на свідка страшних сил Бога, у справедливість якого, нагороджуючу або караючу, вірили. В цім настановленні проглядала стара наша не лиш церковна, але й світська традиція, традиція Златоструя, слова о казнях Божіїх з її теорією Божих кар за гріхи суспільності, традиція, яка пізніше, особливо в козацькі часи, набирала чисто національного характеру. На кожнім кроці в літературі козацької доби зустрічаємося з тим самим поясненням не одної нашої катастрофи, як кари за гріхи, де занепадає моральна, духова сила, розпадається і гине й матерія, гинуть народи від зісланої зневаженим божеством кари. За які ж гріхи? Ізраїля, як стоїть в Ісаї і в Єремії, скарав Бог за те, що його сини почали чинити, що Господові було не до вподоби, за те, що його сини поклонялися Ваалові, що звернули з дороги, що нею ходили батьки їх, слухаючи заповідей Господніх, за те, що не схотіли стати чистими, перестати чинити зло, не хотіли шукати правди, стали відступниками, багато перейняли від народів східних, ставши синами чужоземців в побратимстві.
За те, що кожний жив по упрямству серця свого, не слухаючи Бога, за те, що поступали по законах народів, що навкруги їх, за те, що стали необачними, перестали бути твердими і умними, за те, що народові далекому, післаному ним за кару вищою справедливістю, немлявому, неоспалому, невтомному, не могли протиставити такої ж невтомності і твердости. І якраз ті самі гріхи випоминали землякам і наші літописці, починаючи від київських, литовських і кінчаючи козацькими. За ті самі гріхи карає своїх земляків і Шевченко. Він теж знав, що Господь люті зла не діє без вини нікому. Як історична Немезіда приходив Бог на отомщення язикам і в науку людям, як правда мста, що карає люд цей, як удар грому, бо зледащили, бо допустили, що над дітьми козацькими поганці панують, бо тому і висяться царі на нашій землі, що дрібніють люди на землі. Бо ледве один козак знайшовся із мільйона свинопасів. Кара посилається як кара за гріх оспалости, за те, що на грішній землі замість прадідів великих розпаношилися правнуки погані, що дали себе в пута взяти, за те, що не схаменувся люд грішний. Праведно Господь великий кайдани повелів кувать на рід маловірів і недовірків, на рід лукавий і грішний, праведно потрібив уроду його чудової країни. Бо нащо вони чужим богам пожерли жертви, омерзились, нащо звернули шляху батьків, нащо стали байдужі до їх чеснот, нащо стали відступниками, нащо всякому служити годили, як раби і льокаї, чому не соромились в ярмі конати, чому перестали твердими бути, лиш хилилися, мов ті лози, куди вітер віє, нащо стали вівцями, людьми з овечою натурою, готовими найдорожче своє продати за шмат гнилої ковбаси, готові зрадити все, чому поклонялися батьки, ставши дядьками отечества чужого, ллючи кров не за Україну, а за її ката, нащо запропастили мудрість свою, нащо без протеста добре ходять в ярмі, нащо впали в гріх матеріалізму, дбаючи лише про те, щоб жито собі сіяти, косу нести в росу. Чому не мають вже смілого серця, орлего ока і твердих рук подвижників і мучеників за правду? Чому позволили розбійникам, людоїдам осміяти твою, Божу, славу? Чому перестали силу твою восхваляти? Ось за що довелося правнукам поганим знов ходити в ярмі, на чужих орати або глину товкмасити на полях прадідівської слави.
Паралельність у перечисленні цих гріхів між Шевченком, Святим Письмом і старшими нашими письменниками кидається в очі. Влучність у перечисленні тих гріхів видається ще трафнішою, коли порівняється їх з гріхами, в які впала наша народолюбна верхівка, покликана іронією долі очолювати націю в грізні 1917 і наступні роки. Наша стара мудрість знала твердо: а ще бо князі праведні, то много отдаються согрішенія, або ще бо злі і лукаві бивають, то большее зло наводить Бог на землю, понеже то глава єсть землі. А в книзі царів стоїть, що через гріхи царя Йоахиза возгорів гнів Господень на Ізраїля, на весь народ, і віддав його на поталу царю сирійському. За чиї властиво гріхи? Чи всього народу? Ні. Перш за все, його провідної касти. Знову, як це стоїть у тій самій святій книзі, що була підставою мудрости предків наших, коли князі стають переступниками і спільниками злодіїв на шляху, ласі і користи шукають, тоді кара спадає й на народ їх. Ісая каже: провідники цього народу поведуть його блудом, а ті, що даються їм вести, погинуть. Бо така вічна справедливість, такий Бог сили і слави, така історична немезіда, яка пересуває границі народів, розхитує скарби їх та скидає з престолів і робить землю спустошену. Або, як стоїть у Величка, беззаконіє і злодіяніє преврати сильних, при сильних же і славних немощні й безславні, при кріпких і багатих убогі і безпомічні, при винних і невинні рівно прийняли прилягу і гніву Божого і спили чашу. Хоч би й були невинні, обично бо єсть сирому при сухом горіти. За моральним упадком еліти слідує як його тінь заслужена кара нації, бо Бог люті зла не діє без вини нікому. Де провідна каста забуває коритися богам, там перестає їй коритися світ, там стає вона в службі фальшивим богам нікчемна, труслива і дурна, а суспільність, не зціплена зсередини міцними нитками морального закону, тратить опірну силу і стає легкою здобиччю демагогів і наїзників, пасивним страждальником, над яким не зглянеться справедливість. Від абстрактного перейду до конкретного. За які саме гріхи каралися наші провідні верстви козацька та демосоціалістична початків нинішнього віку?
Далі буде.